Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк поділився своїми думками про кохання і стосунки. На своїй сторінці в Інстаграм актор вирішив відверто порозмірковувати над тим, в чому все ж таки сенс життя. І допис виявився доволі цікавим. За словами Тараса, якщо говорити з самим собою на цю тему, то він тут заради емоцій, відчуттів, заради людей і любові. Коли можна ділитись думками з оточуючим світом, щось створювати і насолоджуватись досягненнями. А саме головне в житті – це саме кохання та почуття, які для актора є своєрідною формою свободи, оскільки тут головне не прийняття соціуму, а свій власний вибір. Також Цимбалюк поділився декількома фотографіями, знайденими у Пінтересті, і написав, як пасує людям бути людьми. На всіх світлинах молоді пари людей, які насолоджуються коханням та життям. На питання, чи можуть бути сенсом життя сім'я і діти, холостяк відповів, що поки що в нього дітей нема, але головне для нього, що діти і є наслідком того, що зображено на фото. Щодо поради шанувальникам, то тут Тарас закликав людей не стримувати своїх почуттів і побажав більше любити. Цікаво, що такі думки у Тараса з'явились саме під час зйомок проекту «Холостяк». У коментарях вже з'явились теорії, що такі пости є своєрідним підтвердженням, що холостяк знайшов своє кохання. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.